Що сьогоднішній день вам підготував? Сьогодні ви зіткнетеся з ситуацією, де треба буде відстоювати себе. І це можуть бути як відкриті нападки у ваш бік, так і приховані. Це може бути конфліктно, або ж просто хтось захоче підім'яти вас чи ваші інтереси під себе. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Це може бути щось як глобальне, наприклад, керівник насипить додаткової безоплатної роботи на вас, а може бути щось менш значне, наприклад, в черзі хтось влізе, або якісь махінатори зателефонують, будуть щось вам пропонувати. Вам треба зрозуміти, про які я енергії говорю ось в таких розкладах. І головне сьогодні впевнено, бути впевненими в собі і не забувати про свої інтереси. Прийміть факт важкостей сьогодні. Також сьогодні треба поберегти свої гроші, можливо, десь зекономити, поберегти сили та своє здоров'я. Залишайте ваші коментарі, я вам за них дуже вдячна і я бажаю вам вдалого дня.